Відверто з лікарем. Ми сьогодні відверто будемо говорити про засмагу. І говоримо ми сьогодні з лікарем-онкохірургом паном Олександром Колотило. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, давайте сьогодні поговоримо про засмагу. Перш за все, те, що тіло змінює колір, це нормально чи ні?
Так, це нормально. Чому? Тому що природа нас наділила таким пігментом, як меланін, який захищає нашу шкіру від сонячних опіків. Тому, коли ультрафіолет попадає на нашу шкіру, то природньо в меланоцитах виділяється пігмент, який називається меланін, який забарвлює шкіру і придає шкірі шоколадний чи інший якийсь колір.
В принципі, можна сказати так, що це шкіра захищає таким чином.
Це коли шкіра забарвлюється, це захисна реакція шкіри від опіків і від сонячного випромінювання.
Пане Олександре, от я часто чула, коли людина приїздить, наприклад, з Єгипту, вона каже, я засмагаю, у мене такий красивий шоколадний колір. А потім людина приїздить, наприклад, з Куби і каже, ой, а у мене там все було червоного кольору, і всі такі червоні ходять. Через що це? Тому що сонце, тому що клімат, тому що інші континенти, тому що інші країни, вода. Що це? Чому шкіра набуває таких різних відтінків?
Ні. Є таке поняття, як фототип шкіри. Тобто є люди, наприклад, з блакитними очима, руді. У цих людей пігмента цього меланіна вирабатується дуже мало. І такі люди, якщо ви знаєте, вони побувають на сонці там 10-15 хвилин, вони не загорають, вони згорають. Тобто вони не отримують цього шоколадного загару. Є люди з фототипом шкіри, яка засмагається, але теж вона може обгорати. Є люди, які засмагаються і взагалі ніколи не згорають. Є люди від природи темношкірі. Тому в залежності від фототипу шкіри у нас і має шкіра той чи інший колір після ультрафіолетового випромінювання.
Ми відверто говоримо про плюси і мінуси. Засмага – це завжди добре чи завжди погано?
Як подивитися? Якщо подивитися, чи корисна сонячна енергія, так корисна. При попаданні ультрафіолету на шкіру, шкіра виділяє ще вітамін Д. А вітамін Д, він дуже корисний для нашого організму. Чому? Тому що він запускає дуже багато реакцій. Тобто всмоктується кальцій, запускаються інші обмінні процеси, які тим чи іншим чином сприяють поліпшенню нашого організму. Тому недостаток вітаміну Д в організмі на сьогодні – це дуже велика проблема, а сонце допомагає цю проблему вирішити. Якщо казати про користь чи шкідливість, ми всі знаємо, що ультрафіолет, якщо довго він потрапляє на шкіру, то він може визивати мутації в клітинах. І ці мутації в клітинах, вони приводять в першу чергу до раку шкіри, до меланому шкіри і до інших злоякісних новотворень на шкірі. Тому якщо ультрафіолет довго застосовується, то він не корисний. Якщо то є термін невеликий, то можливо то буде корисно.
А що значить довго і невеликий термін? Як зрозуміти?
Ну, по-перше, всі вже на сьогоднішній день знають, що є активне сонце, є неактивне сонце. Тобто після 10 години до 16 години це сонце активне, тому в цей час бажано взагалі на сонці не бувати. Якщо людина засмагає чи перебуває на сонці з 6 ранку там, до 10 години чи після 18 години, то не буде шкідливим. Людина Отримає свою дозу ультрафіолету, і я думаю, що то буде більш корисно, ніж вона буде лежати цілий день на сонці. Тому термін перебування на сонці і час перебування на сонці, в який вона перебуває.
Отже, з плюсів, по-перше, за допомогою ультрафіолету виробляється вітамін Д.
Так.
І ще плюс, от я коли готувалася до цього ефіру, я читала, що виділяється серотонін, коли потрапляє сонце на шкіру.
Так.
Це, ну, як кажуть, гормон задоволення, так?
Гормон задоволення. Гормон задоволення. Да, якщо ви помітили, чи люди, які перебувають десь на курортах, наприклад, там в тому ж Єгипті, там в Турції, люди всі такі всміхнені, всі такі веселі. Чому? Тому що вони постійно отримують цей гормон задоволення.
Може, тому що у них відпустка просто і не треба йти на роботу. Щодо мінусів, то ви сказали, якщо перебувати на активному сонці довготривалий час, то можна отримати зміну в клітинах і може виникнути онкологія, рак шкіри.
На активному. Так. Так.
Що з мінусів ще також можна відмітити?
Це старіння шкіри. Чим довше людина перебуває на сонці, тим шкіра більше втрачає вологу, втрачає інші речовини поживні, і шкіра швидше починає старіти. Це по-перше. По-друге, якщо людина не засмагає, а отримує опіки, навіть якщо опік був в дитинстві, то ризик виникнення меланоми у цієї людини в декілька разів більше, ніж у тої, у кого опіків не було. Тому якщо людина отримує сонячні опіки, то це не дуже корисно, це навпаки шкідливо.
Ну, я просто попереджу, що окремо про меланому у нас буде ефір, бо це окрема тема, і там треба вже розбиратися, що це таке.
Так.
Ну, один з факторів, чому може з'явитися така онкологія, це оцей опік, який, мабуть, був ще в дитинстві, так?
Угу. Так.
От щодо опіків, ми ж помічаємо, коли ми перебуваємо певний час на сонці, то шкіра все одно, вона спочатку рожева, потім може таке почервоніння бути трішечки, а потім так раз, десь за день або за два, ми бачимо, легка засмага вже така існує. Це також опік чи ні? Оце рожевість, почервоніння.
Ні, це еритемна доза. Це та еритемна доза, яку ми отримуємо за допомогою ультрафіолетового випромінювання. Для того, щоб людина не отримала опік, бажано застосовувати чи захисний одяг, чи креми, мінімум це з захистом 30 одиниць ультрафіолета.
Тобто от на баночках написано 30 SPF.
Так.
Так все ж таки про опіки. Як зрозуміти, що то вже точно опік на шкірі від сонця?
Зразу опік не проявляється, він проявляється на другий день. Тому якщо людина довго побула на сонці, то і на другий день в неї є припухлість, є пухірці, то то є вже опік. А якщо те почервоніння потім змінюється на забарвлення на інше, там шоколадне, то то не є опік, а то просто еритемна доза, яка подразнення шкіри від ультрафіолету.
Правда, що може бути опік першого, другого, третього ступеню від сонячних промінців?
Може бути, ну це треба людині там чи заснути, чи бути в комі і пролежати цілий день на сонці, щоб опік був третього ступеня. Але я бачив, дійсно, я в Єгипті бачив таких людей, ну, мабуть, вони чи уснули на сонці, чи що, що в них прямо пухірці били, і шкіра злазила, і прямо була опік другого ступеню.
Оце вже точно до лікаря.
Так. Ну, людина ж, вона повинна розуміти, що якщо вже пече шкіру, що вона бачить, що вона червона, то треба вже тікати з сонця, треба вже ховатися.
Чи може бути через отакий сильний опік тепловий удар у людини?
Може бути.
Це шкіра так зреагує?
Це не шкіра, а справа в тому, що через шкіру виділяється дуже багато тепла. Тому якщо людина довго перебуває на сонці, не п'є воду, то йде перегрів рідини в клітинах, і людина получає тепловий удар.
А ще я хотіла вас запитати, от ви говорили про опіки, які можуть бути з дитинства. Можна часто побачити у людей такі плямочки на тілі. Вони кажуть, що колись згоріли на сонці, згоріли в лапках, і потім появилися оці такі...
Вінне п'ятна їх називають.
Ага.
Да, є ще таке поняття, як вітиліго. Наприклад, якщо виробляється меланін, то він накопичується в клітинах і може відкладатися і визивати такі плями, чи, як ми називаємо, родинки. Але є навпаки таке захворювання, як вітиліго, коли меланін взагалі не виробляється і з'являються такі білі плями. Тобто це залежить від регуляції меланіну, який виділяється клітинами.
Так я от до чого веду. Якщо такі плями колись після опіку сонячного залишились, і залишились вони на все життя, тобто вони не виводяться, вони не сходять, так?
Так. Нічого страшного.
Це на все життя вже.
Нічого страшного.
Це погано?
Ні, нічого страшного.
Тобто це не рак шкіри, це не меланома.
Ні, ні, ні.
І знову ж таки, якщо у вас щось подібне з'явилося, треба звернутися до лікаря, щоб він подивився на шкіру і, в принципі, там дослідження провели і визначили, що то воно таке.
Ну, бажано так. Ну, зараз візуальний огляд, дійсно, якщо то фахівець розуміється на патології, то візуальний огляд фахівець може поставити правильний діагноз. Але зараз в арсеналі дерматологів, онкодерматологів, хірургів, онкохірургів є ще такий пристрій, як дерматоскоп. Тобто за допомогою дерматоскопа ми можемо, якщо візуально ми можемо 60% поставити правильний діагноз, то за допомогою дерматоскопа ми можемо вже в 90% випадків поставити правильний діагноз. Тобто це дає змогу правильно вирішити, що робити далі з цим пацієнтом.
А ще одна така неприємна ситуація, і чи завжди вона виникає, одразу запитаю вас, коли шкіра відшаровується, злазить. От засмагають, а потім таке шелушіння буває, вона сходить, або такими прям частинками можна відривати від себе. Це нормально чи ні?
Ні, це ненормально. Це також був опік, то вже шкіра, яка має некротичні зміни, і ті некротичні зміни, вони вже відшаровуються. Тому то не дуже хорошо.
Тобто лагідна засмага, яка от правильна, потім не має бути таких ото облуплень на шкірі, шкіра не має сходити.
Так. Ну, засмага за один день не буває. Для того, щоб мати яскраву чи таку, як сказати, привабливу засмагу, то треба повільно загорати, наприклад, там, починаючи з 5, з 10 хвилин, продовжуючи цей термін, і декілька днів, 5-6 днів для того, щоб отримати хороший загар.
А взагалі це добре засмагати чи ні?
Розумієте, зараз дівчата хочуть бути привабливими, і чоловіки також. Тому якщо людина має такий колір трошки шоколадний, то воно може і приваблює. Але якщо ви пам'ятаєте, в старих фільмах жінки ходили з парасольками, вони завжди ходили в шляпах, з парасольками, в рукавичках.
В рукавичках.
То чому вони так робили? Тому що вони запобігали попадання сонця на шкіру. Чому? Тому що вважалося, що якщо шкіра забарвлена, то ти з бідної родини, то ти працюєш десь на сонці, то ти не є елітних Да.
Класові вже була така класова ієрархія. Угу.
Тому біла шкіра вважалася то благородна шкіра, то вважалася шкіра багатіїв. От. Ну, зараз трошки тенденція помінялася, тому нічого поганого в цьому немає. Я ж кажу, що якщо людина не згорає, якщо вона загорає не на активному сонці, то я думаю, що ніякої шкоди в тому немає.
Тобто, в принципі, в нормальних дозах все нормально.
Так.
Це тільки залежить, модно чи не модно для когось.
Так, модно чи не модно.
Тоді таке запитання, чи правда, що вплив ультрафіолетових промінців може вплинути на імунітет?
Я думаю, що ні, але може вплинути, підвищує імунітет. Навіть якщо ви пам'ятаєте, в дитячих садочках ставили лампи ультрафіолетові, і дітей якийсь там термін під цими лампами вони стояли. Тобто це вважалося корисним. Чому? Тому що закалюється організм, виробляється імунітет, підвищується, тобто це вважалося корисним.
То треба також зауважити, що лампа з ультрафіолетом, але не кварцева, яка кварцує від бактерій.
Так.
Ми продовжимо щодо засмаги. Хто, наприклад, в групі ризику знаходиться, кому взагалі не можна засмагати?
Група ризику є певні контингенти людей, яким, ну, не те, що противопоказано, ну, не бажано засмагати. Це, як я вже підкреслив, люди з світлою шкірою. Це, наприклад, руді, це люди з блакитними очима, люди з світлим волоссям. Це перше. Друге, люди, у яких на тілі є багато тих же пігментних утворень. Ну, ми їх називаємо родимками, але родимка, наприклад, то якщо людина родилася і в неї вже є пігментне утворення, то є родимка. Да? Але протягом життя такі пігментні утворення можуть з'являтися на інших ділянках тіла. То якщо у людини більше 50 тих пігментних утворень, то це ризик виникнення меланоми у такої людини дуже-дуже-дуже високий. Якщо у людини вже є на шкірі меланоформні невуси, та такі невуси, які в 100% випадків приводять до розвитку меланоми. Якщо у людини є спадковість, що таке спадковість, то есть хтось із близьких родичів вже мав в анамнезі меланому. Тобто таким людям треба ретельно придивлятися і приділяти увагу всім пігментним новоутворенням, які є на шкірі. Чому? Тому що ці люди автоматично вони є вже в групі ризику.
А от, наприклад, якщо онкологія інша, або цукровий діабет, або, наприклад, серцево-судинні захворювання, як бути, засмагати, не засмагати, чи тут треба консультуватися з лікарем своїм?
Це особо на розвиток раку шкіри чи меланома це не впливає.
Не впливає. Наприклад, щодо міфів. Чи правда, що якщо ти в тіні, то засмага до тебе не прилипне?
Ні, неправда. Все рівно сонячні промені, вони через листя, через дерева, все рівно вони проникають. Не в такій кількості, але все рівно вони попадають на шкіру. Навіть якщо похмурий день, то не значить, що нема ультрафіолету. Ультрафіолет він є постійно. Тому якщо світить сонце і людина знаходиться в тіні, все рівно ультрафіолет потрапляє їй на шкіру. Не в такій кількості, як на відкритому сонці, але все рівно потрапляє.
А взимку, от, наприклад, у нас обличчя завжди відкрите, і сонячні дні є, і доволі багато сонячних днів, але ж засмагою ніхто похизуватися не може.
Взимку не таке активне сонце. Чому? Тому що промені, які потрапляють на шкіру, вони потрапляють під косим кутом. Влітку під прямим, а там під косим. Тому вони якби отражаються від поверхні землі і не так, як попадають на нашу шкіру. Не в такій кількості.
Так, щодо міфів, знову ж таки, запитання. Якщо засмага вже є, крем Від сонця, про який ми вже говорили, від ультрафіолетового опромінення не потрібний.
Потрібний. Чому? Цей крем, він, по-перше, продовжує перебування пацієнта на сонці. Тобто, якщо пацієнт, наприклад, може на сонці перебувати без крему 15 хвилин, то після нанесення крему він може перебувати до отримання еритемної дози ще на 15 хвилин довше. Да? Ну, що таке еритемна доза? Тобто, коли шкіра починає червоніти, то вже є еритемна доза, то вже є реакція шкіри на ультрафіолетове випромінювання. Так от крем, він продовжує, по-перше. По-друге, що крем уповільнює вироботку меланіна. Ми з вами казали, що коли людина загорає, то активуються меланоцити, це клітини, які виробляють меланін. А меланін – це той пігмент, який і дає забарвлення. Но меланін, якщо у людини вже є ті ж меланоформні невуси, чи в анамнезі була меланома, то він стимулює розвиток і більш відсотків можливо, що у людини може бути чи рак шкіри, чи меланома шкіри. По-перше. По-друге, я казав, що ультрафіолет, коли він попадає на шкіру, він визиває ще мутації в клітинах, в ДНК, в хромосомах. Тому якщо людина має загар, але перебуває на сонці, то її не спасає від тих мутацій і від тих поломок в ДНК, які може спричинити ультрафіолет.
Отже, крем треба наносити і перед засмаганням, і можна в процесі, і можна після засмагання, так?
Так. Так.
Ще одне запитання. Щоб отримати вітамін Д, щороку обов'язково треба засмагати.
Ну, в розумних дозах, да, засмагати можна, да, і влітку, і взимку. Але зараз є вітамін Д в аптеках продається, тому можна його купити, якщо у людини є потреба.
А до речі, це той самий вітамін Д, так?
Так.
От кажуть, що все одно сонце воно не покриє нашу потребу у цьому вітаміні, тому нам слід консультуватися з лікарем і все ж таки, якщо лікар пропише, то приймати.
Ні, 100% не покриє, але вітамін Д ми отримуємо з їжею, з продуктами харчування.
Тобто, в принципі, тут такий вплив і зовні, і внутрішньо, і що ми вже в одній з програм говорили, що можна зробити певний аналіз і подивитися, чи вистачає у тебе вітаміну Д, чи не вистачає.
Аналіз. Да. Так.
Якщо не вистачає, то лікар тоді тобі пропише дозу певну.
Да, додатково, да, можна приймати.
І я не знаю, як ви, але я, наприклад, на вулицях помічаю, що більше людей до глибокого літа, якщо можна сказати, да, до глибокої осені, сильно не засмагають. Тобто хтось каже, не модно, хтось не встигає і спокійно до цього ставляться. Хоча, знову ж таки, повернутися початок нульових, кінець 90-х і раніше, якщо ми пригадаємо там наших мам в молодості або бабусь, то вони їздили, засмагали на море обов'язково, як казали, морська засмага, це ж найкраще, це ж таке і ще й корисне, і шоколадні приїздили.
Да, так. Ну, бачите, був інформаційний голод, люди не отримували ту інформацію про користь і шкоду ультрафіолетового випромінювання. Це по-перше. По-друге, якщо раніше ми їздили, наприклад, тільки в Крим, да, і то це було тільки літом, да, то зараз люди можуть, ну, не зараз, а до воєнного часу люди могли їздити в Єгипет хоч 2-3 рази на рік. І якщо брати статистику захворювання, наприклад, там на рак шкіри, на меланому шкіри, то по статистиці більше людей хворіє там, де є біла раса, і там, де є більше часу ультрафіолетового випромінювання. Ну, наприклад, це Австралія, наприклад, це там...
Це південні країни, південної півкулі.
Да, південні країни, той же Єгипет. Ну, в Єгипті там багато темношкірих, але в Австралії там дуже багато білошкірої раси. Тому там захворюваність на меланому і на рак шкіри дуже-дуже висока. Тому я ж кажу, що якщо людина постійно перебуває на сонці, то ризик виникнення раку шкіри чи меланоми у неї дуже високий.
Чи правда, що кажуть, треба їсти моркву, щоб загар був рівненький і красивий, щоб шкіра не страждала від нього?
Ні, ні. В моркві просто є пігмент, який накопичується також в клітинах і теж визиває забарвлення. Тому якби на це міф, да.
Це міф.
Але деякі цитрусові, там багато вітаміну С, і вони захищають наші клітини від руйнації. Що я казав, що ультрафіолет він визиває руйнацію клітин і може визвати хромосомні зміни в клітинах, в частності в ДНК. Тому от вітамін С, він захищає клітини від цього впливу.
Тому, в принципі, от якщо зараз сезон смородини, там вітамін С є, треба вживати.
Так.
Добре. Ну і щодо лікування, я так розумію, що та профілактика, про яку ви вже згадували неодноразово сьогодні, це креми від ультрафіолетового випромінювання, то це захищає. А якщо вже є опік, а що робити і як їх лікують такі опіки?
Ну, опіки, як правило, вони лікуються часом. Є зараз багато кремів, креми, які просто змягчають шкіру і харчують шкіру для того, щоб вона після опіку не була сухою. Але опіки, якщо вони поверхневі, вони за тиждень там самі проходять.
Угу.
Шкіра регенерує і відновлюється.
Проте це сигнал, що може бути потім загроза розвинення раку, якщо сильний опік.
Якщо людина, я ж кажу, що є фототип шкіри, коли людина має певний колір, тобто вона загорає. Але якщо людина побула на сонці, вона просто згоріла, то такій людині бажано на сонці не перебувати. Чому? Тому що я ж кажу, що ризик виникнення меланоми у таких людей, які не загорають, а згорають, в 3-4 рази більший, ніж від тих, у кого колір шкіри має забарвлення.
Ну і наостанок давайте все ж таки, якщо підсумуємо, загар – це непогано, якщо в нормальних дозах, і не для тих, хто потрапляє в групу ризику у нас.
Так.
Ми вже перелічили їх в програмі, то можна, хто хоче, прослухати ще раз і почути, хто в групі ризику. Далі, як правильно засмагати, щоб засмага була, але все ж таки вона не шкодила?
Ну, по-перше, як я вже сказав, уникати активного сонця. Тобто активне сонце – це після 10 години і до 16 години. Тобто в цей час не бажано. Ну, але якщо людина знаходиться в цей час на сонці, там по роботі, там по яких інших справах, то бажано, щоб це був дійсно захисний крем і максимум захисного одягу. Це темні очки, шляпа, рубашка чи сорочка з довгим рукавом. Тобто максимум захисного одягу.
І ми ще говорили, що якщо є засмага, то це не привід не користуватися в подальшому кремів, які убезпечують від ультрафіолету.
Так.
Все ж таки їх треба наносити.
Обов'язково.
І це майже все літо. Якщо людина вже має засмагу і вона перебуває десь на сонці, це все літо треба їм користуватися, так?
Бажано, да. Бажано, да.
Харчові продукти не впливають на якість засмаги, але вітамін С убезпечує, захищає клітини від шкідливого впливу.
Захищає. Так.
З плюсів у нас,
З плюсів, ну, те, що ультрафіолет, він стимулює вироботку в наших клітинах вітаміну Д.
ну і ще серотонін, да, і серотонін гормон задоволення.
Ну да, так, гормон задоволення, так.
Це також плюс, тому треба все ж таки трішечки бувати на сонці.
Ну, якщо ви знаєте, є таке поняття, як зимова весняна депресія, да? Коли людина переходить з зимової пори року в весняну, то у нього така з'являється депресія. Чому? Тому що оце недостаток сонця, недостаток ультрафіолету, можливо, і визиває такі депресивні зміни. Тобто влітку я бачу, що люди більш такі усміхнені, більш такі життєрадісні.
Отже, все ж таки сонечко додає в плюс. В розумних таких межах.
Так, да. Так.
Ну і ще один момент, що в тіні також можна отримати засмагу, ви вже про це говорили, так? Якщо на півтінь, не так сильно, але ж все ж таки є.
Не так, але так.
Пане Олександре, дякую. Ну, я гадаю, що в принципі, якщо до міфів або реальності щодо засмаги, ми в цій студії намагалися детально пояснити. Ну і в будь-якому випадку є багато інформації. Про те, щоб зрозуміти, чи правда там написана чи ні, треба звернутися до лікаря і проконсультуватися в будь-якому випадку.
Обов'язково. Обов'язково.
І, до речі, це стосується тих людей, які не знають, чи можна їм засмагати, чи не можна.
Так.
Пане Олександре, дякую вам за цю тему і чекаю в наступних щодо, наприклад, родимок, невусів.
Будь ласка. Дякую.
І, як завжди, наприкінці програми ми говоримо: не зволікайте часом, вчасно звертайтеся до лікаря. І якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною, а також не займайтеся самолікуванням. Відверто з лікарем.